Судитимуть російського військового, який ґвалтував та знущався над мирними мешканцями Київщини. 20-річний військовий 15-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади 2-ї гвардійської армії Центрального військового округу Збройних сил Росфедерації родом із селища Новохоперського Воронезької області. 8 березня 2022-го він разом з іншими російськими військовими вдерлися в одне з сіл на півночі Київщини і окупували його. Залякувати мирне населення окупанти почали одразу, вже у перші дні відібрали мобільні телефони у всіх мешканців села. За 2 дні після початку окупації, 10 березня, ці вояки гуртом увірвались на подвір'я будинку місцевої медсестри. Чоловіка, який проживав з нею, вони запідозрили у співпраці зі Збройними силами України. Після чого обвинувачуваний нині військовий Росії поставив чоловіка на коліна, а решта окупантів почали бити його ногами та стріляти біля голови. Свідком цього стала його жінка, яка намагалась втрутитись, але її утримував інший російський військовий. Вже наступного дня обвинувачуваний росіянин прийшов до будинку жінки з її ж телефоном, звинуватив і її у співпраці зі Збройними силами України. Згодом відвів її до покинутого будинку, начебто розібратися. Та, за словами постраждалої, на підлозі того будинку було багато свідоцтв подібних розбірок, використаних презервативів. Обвинувачуваний зґвалтував жінку, погрожуючи вбивством чоловіка. Під час зґвалтування постійно тримав біля неї пістолет. 19 січня прокурори Офісу генпрокурора спільно зі слідчими Національної поліції передали до суду обвинувальний акт за фактом вчинення воєнного злочину. Судитимуть обвинуваченого росіянина у Броварському міськрайонному суді Київської області. Закон наближає перемогу.